Привіт, друзі, дивіться. Забув вам трошки засняти відео, як я положив шинки, полосу металеву, як далі починав. Так як там ми бачимо, ось, бачите, порядовку, там я вам на предыдущому відео показував. Зверху, от тепер дивіться, оце полоса лежить отут. Її до края виступати з обох сторін не треба. Її хватить на пів кирпичинки виставити, вона не грає, вона все нормально буде. Так що не бійтеся. От. І далі просто виставляєте. Тепер який принцип, щоб отут більш вам було правильно. Дивіться, покажу вам. Ось бачите, тут йде перев'язка. Зробіть, коли будете розкладку собі робити, робіть, щоб одна сторона перев'язувалася сюди, цей другий ряд перев'язувався вище сюди. І таким варіантом, вон, бачите, у мене, дивіться, ця заходить туди, кирпичина в стінку перев'язується, ця вже нижній ряд тут перев'язаний. Потім отут старатися, щоб у вас перекривало їх, бо без оцих чекушок ви не обійдетеся в цьому варіанті. Ну, грубо взагалі ложиться чекушки, трьохчетверки цілий. Тут всі види кирпича йдуть, як говориться, кусочків. Через то старатися перекривати його цілим кирпичом. Ось так, як ось у мене. Чим більше у вас буде перев'язка, тим більш прочніша буде у вас груба. Бачите, везде є. О, ну десь отак ось виходить. Ну все одно мізер. Ну, іначе варіанта у вас не буде. Так що ви не бійтеся, робіть. Якщо у вас отут десь внутрянка погано виходить нанести раствор, це ви можете зробити, підшпаклювати потім угол, коли положите. Тут велику роль не грає, ну, що воно стоять буде за счет слідуючих рядів. Головне, ви зробіть, щоб отут у вас дим не сихвонив. Да і все, якось так. Поки місць буде. Але все одно я говорю, на фотофайлах там почти все поетапно я постараюсь так покадровку зробити, щоб ви більш-менш могли встановлюватися і дивитися все, як буде. Так що далі зніму, присоединю, все буде отлично, будете дивитися. Сьогодні доложу в основному і покажу, як верх. Верх буде ідентично цього, трошки иначе. Просто тут так, а тут иначе буде. Відкриватися сюди канал, цей буде закриватися. І пошло-поїхало. Трошки на виворот, да і все. І потім засніму ще, як буде перекриття робитися. Так, продовжуємо, друзі. Дивіться, оце я вам он сложив. Бачите, в мене просто не хватило раствора і кирпича заодно сразу. Через то я поки в цьому варіанті отак і останавливаю. Для тих, хто вже по моїх, як говориться, відео почав будувати, я, щоб ви не зупинялися, а продовжували. Я тільки вам не зможу зараз об'яснити і показати, як більш-менш димохода далі виводить. От, дивіться, зараз ось, бачите, зовсім иначе помінялося.
От, отут буде ось з каналу виходить основного, пошло сюди, тут вже буде перегородочка. От, і пошло. Оце вже на цьому уровні. Бо тут буде, дивіться, зараз ось покажу. Отут в два слоя, зараз ще одну половинку. Отак ми їх положимо тут, щоб висоту самої грубки определив сам хазяїн. Через то більше нам ложити не треба. Нам вполне хватить, і тут розстояння між потолком буде. Коли грубка буде зроблена, тут під товщину газоблока посчитається, скільки треба, докупиться і приложиться газоблок. О, ну це, як ви розумієте, тут далі докладуєте ідентично, так як та сторона. Головне, не забудьте враховувати, щоб канали то ви знизу просчитували, як начало починали, тепер наоборот. Сюди должен виходить, подиматися, опускатися, подиматися, опускатися і виходить, щоб не перепутали. Бо я тільки що як ложив, зовсім не туди пішов. Хорошо, що отут було ззаду правильно зроблено. Так пересчитав. А, і передня часть оця була, бо вона постійно не збиває. Через то отут так і робите. І все. Так що, щоб вам більш зрозуміло було. Бачите, да? Дивіться, покажу так, як воно. Потім, дивіться, щоб ви не стояли, не ждали, а могли це все перекрити. Берете отута у пів кирпича, закладуєте, бо у нас, бачите, ще є нюанс, треба знімати паробар'єр і сміщати трошки сволока. Не вгадав я тим самим, коли будували і розкладували сволок, не туди положили. Трохи треба смістити, щоб именно канал пройшов і техніка безпеки була пожаробезопасна, як говориться. От. Отут обкладується в пів кирпича, ви ділаєте свій канал і от димоход такого плану виводите сюди. Уже. Ну тут все в пів кирпича, крім цієї стіночки, можете сміститися як угодно, як у вас з запасом буде. От. І пішли. А оце в два слої. Спочатку ложите отак, як цей, тільки по плоскості. Зараз цілу возьму. Отак от ложите. І тепер дивіться. Отут можна полоски ложити. І будете стикувати именно на полоски його. А потім слідуючий ложите в пів кирпича по ньому тут. І цілий буде перев'язувати два ряда у вас. І якраз буде верх этой часті повністю все зароблено. Так що якось так. Під кожним відео є в описі. Я поставляю номер телефону. Так що зараз покажу, як воно сюди. Коментуємо, кому потрібно, телефонуємо Viber для більш детальної консультації, тому що все в письменному виді не можна розписати. От. Так що тако, бачите, як воно. І все. Остальне буде Отділочної роботи, як говориться, плиткою обложиться. І отак. Дасть Бог, побачите, яка вона буде повністю зроблена. Дякую. Все буде добре. За нами перемога. Ми сильно вистоїмо.